І ось нинішній вік. Контакти з Н Л О продовжуються. Занепалі ангели здійснюють підробку найграндіознішої події недалекого майбутнього – другого пришестя Ісуса Христа на землю. Господь прийде на хмарах, щоби забрати свою церкву. Але нечисті духи демонструють світові копію у вигляді Н Л О, які з'являються на небі та забирають людей для контактів. Гуманоїди намагаються злягатися з людиною, але їхня влада обмежена Богом. Вони не можуть відтворювати мутоване потомство. Сьогодні людина бере на себе роль Бога. Усі сильні світу шукають секрети безсмертя, намагаються зупинити механізм самознищення та старіння. Вони хочуть сканувати розум людини і помістити його у робота. Генно модифікують ембріони у спробі знайти безсмертя. Але історія вчить, що все, що відбувається не за волею Творця, буде зруйновано. Мутовані нефіліми та рефаїми були знищені. Невже сьогодні людина вища за Бога? Людству буде запропоновано секрет безсмертя. Кожен буде перевірений, за ким він піде – за Антихристом, який обіцяє безсмертя, але дати його не може, або за Богом, який дає вічне життя.